Приїхали трошки зараз потестувати дрона. Деякі в нас є і після ремонту, є і новий. Ось зараз трошки їх потестуємо, бо через пару днів буде бойовий виїзд. Тобто потрібно, щоб все було готово. Пару скидів зробимо, перевіримо скиди наші, чи вони працюють, чи вони не працюють. Дрон називається «Вампір». Він є для нас як саме такий сучасний, саме активний дрон. Зона враження його десь може досягати і 20 кілометрів. Але працюємо в основному до 10 кілометрів. Якщо все буде адекватно, людина буде розуміти, що це йому потрібно, і людина дуже швидко це опанує. Там від неділі до 2 неділь, і людина вже може виїжджати на бойову позицію і працювати з ним. Це називається лучі. Тобто є різні дрони. Цей дрон називається гексакоптер, тому в нього 6 лучів. Працюємо вже і вночі, і вдень, так як їхня техніка під'їхати ніяк не може, бо їх не допускають до лінії фронту. Їх ще на під'їзді там розбирають. В основному працюємо по особовому складу Російської Федерації. Є такі моменти, коли працюємо вдень, тобто він вдень вражається навіть зі стрілецької зброї. Були випадки, коли попадають і по лопастям, бувало, і по двигателям попадають десь і по внутрішностям. Були моменти, коли дрон падав, були моменти, коли дрон повертався. Не завжди попадання є для нього критичним і не завжди він падає. Так як ми ще працюємо вдень, ми є важливою ціллю для їхньої армії. Стежать за нами, знаходять, де він сідає, тобто і потім туди починаються прильоти, там молнії, каби і все таке. Нам треба і швидко, і надовго не зависати над ціллю, тобто швидко зробити свою роботу і швидко повертати, щоб вони не встигли нас побачити в небі і за нами прослідкувати. Він робився як нічний дрон, він так і залишається як нічний дрон, але на таких ділянках, де ми зараз, їм можна працювати вдень, тому ми працюємо, хоч є вірогідність того, що нас побачать. Але вночі він є дуже ефективний, його не видно, його тільки чутно, і попасти В нього з якоїсь там стрілецької зброї нереально. Тобто в основному тільки заглушити якусь пушкою, відбити сигнал і таке інше. Вдень, якщо є цілі, якщо є особовий склад Російської Федерації, тобто всі борти, що знаходяться на тій ділянці, вони всі підіймаються і робиться так, щоб не допустити їх до нашої лінії оборони. Дуже жарко, носимо дуже багато води, трошечки їжі, так як вода це є, <laughs> як без їжі ще можна пробути, тобто без води вже ти не пробудеш. Тобто дуже багато води постачаємо на позиції, так як туди неможливо дійти нашому солдату, скажімо так, туди донести. Були такі моменти, що скидували і БК. Так, вони дуже бояться такі дрони, тому що, наприклад, якщо працює артилерія, там або там міномет якийсь, тобто він вражає цілі не на 100% попадання, бо в них є кучність попадання. А в нас майже всі цілі вражаються. І в нас дуже воно все працює прицільно і чітко є попадання по ворогу. Зараз при цій мобілізації я вже служу 1,5 року. Була в мене служба і в АТО, теж там рік і 3 місяці я прослужив, тобто був майже теж на всіх напрямках на той момент. Вдома працював я на заводі, був я дробарник. От у нас є кар'єр кам'яний, тобто добича камня. Завозяться там великі там камні, тобто є такі механізми, які просто щемять його, і, ну, він розпадається на маленькі вже. Тобто це є дробарник, який працює, оператор над цією машиною. Ну, якщо брати і там оператор, і тут оператор, так. Якщо в словах, то є спільне, якщо по самій справі, то воно дуже не схоже. Ну, тобто, якщо там розбирається камінь, тут розбираються люди. Поступив вже на вище образування по спеціальності інженер, гірний інженер. Тобто це теж буде пов'язано з кар'єрами і планую надалі в моїй області дуже багато кар'єрів, тобто там буде і робота, і праця після війни. І планую теж йти далі на завод працювати.